У неділю біля Олександрії на автотрасі Стрий, Умань, Дніпро Ізварине сталося ДТП. Зіткнулися два авто – вантажний автомобіль та мікроавтобус. На місці працювали правоохоронці, вони й прокоментували деталі ДТП.
22 жовтня близько 16:20 до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що неподалік міста Олександрії сталася дорожня транспортна пригода за участі двох автомобілів. Виїздом на місце події працівниками поліції було встановлено, що учасниками події стали 57-річний водій вантажного автомобіля «Сканія» та 34-річний водій легкового автомобіля Volkswagen Transporter, пасажир якого отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Відомості про дану подію були зареєстровані до єдиного реєстру досудових розслідувань. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною першою.
Олександрійські надзвичайники надали допомогу по транспортуванню травмованого внаслідок ДТП чоловіка з пошкодженої автівки до автомобіля швидкої медичної допомоги. Про стан потерпілого повідомила завідувачка Олександрійської швидкої.
22.10.23 року о 16 годині 20 хвилин в Центр екстреної медичної допомоги міста Кропивницького надійшов виклик. Приводом до виклику дорожньо-транспортна пригода на Дніпропетровській трасі 10-15 кілометрів від Олександрії. Є постраждалий. На місце пригоди відправлена бригада. При первинному огляді було зафіксовано двоє постраждалих. Чоловік 25 років, в якого зафіксована відкрита травма в області середньої третини правої гомілки та садни голови. Та дитина 10 років з підшкірною гематомою в області лоба. Бригада працювала на місці події співробітниками поліції.
Як нам стало відомо з особистих джерел, родина пасажира легковика рятувалася з прифронтової Костянтинівки від постійних обстрілів та приїжджали на Кіровоградщину до Новоархангельського району. По дорозі потрапили до ДТП.